Ми на Гаваях, народ. Здоріти. Це мій дім. Хочу тебе з ким познайомити? Це Бен. Руку потиснути хоче. Так, привіт, Бен. Мама врятувала його, і він став членом родини. Бен, щасливий. Він такий милий. Скажи. Бене, його що хтось вкусив? <звук> Бене, <звук> з Беном щось не так. У 2026-му. Бене, у чому річ, це я, Люсі. Люси, в бассейн! Бы не в моих плавах! Люси, погана. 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 Дай телефон! Спробуй остальные. Иди виклик! Братья, Дрю, допоможіть! Потребно помочь. Пришли! На один что-лишь. Правда, полицию. Нейс. Он меня убил. Примат. Привет! Ты приведен, что это Тоди? Блях, а хто тримає вдома шимпанзе? Скоро у кіно